Безшумні швидкісні ліфти, закрита територія, що охороняється, звісно ж, підземний паркінг. Проєкт від будівельної компанії «Будова Мандарин». Це житловий комплекс бізнес-класу, розташований у Приморському районі міста Одеси по вулиці Канатній, сто двадцять два. Цей житловий комплекс складається з двох двадцятичотирьохповерхових будинків, збудованих за монолітно-каркасною технологією. Зовнішнє утеплення будинків зі склофібробетону, автономна дахова газова котельня, система «Розумний дім», датчики температури, лічильники тепла, води та електроенергії, резервне живлення від дизель-генератора. І ось саме тут, на двадцятому поверсі двадцятичотирьохповерхового будинку, у нас у продажі трьохкімнатна квартира загальною площею дев'яносто три квадратних метрів. Або євро чотирьошка, так ще можна це сказати. В холі ви вже бачили просторна гардеробна кімната для верхнього одягу, два окремих санузли, три окремі спальні, одна з яких має вихід на балкон, балкон заскляний з чудовим краєвидом в сторону моря, в сторону паркової зони, а також простора кухня-вітальня тридцять квадратних метрів. Зараз ми знаходимося в першій спальні на лоджії. Як бачите, лоджія облаштована меблями, вона опалюється, тут заведена електрика. А ми йдемо далі оглядати нашу простору кухню-вітальню. Дуже комфортне зонування. В правій частині в нас кухня та столова, в лівій частині у нас зона вітальні. Хочу зауважити, що у всіх кімнатах, а також на кухні встановлено потужні інверторні кондиціонери. Посудомийна машина, вбудований холодильник, вбудована духова шафа, варильна поверхня, а також витяжка. Наша квартира повністю укомплектована всіма необхідними меблями та побутовою технікою. А тепер наша вітальня, шафи-вітрини, телевізор, електричний камін, м'які меблі і ось такий гарний краєвид в сторону моря. Ще хочу наголосити на те, що на сьогоднішній день на ринку нерухомості немає подібних об'єктів, де все ідеально співпало. І локація місця розташування будинку, і сама квартира, її планування, наповнення та якість ремонту, і ціна. Це простора батьківська спальня, де встановлена двохспальна кровать, прикроватні тумби і великі вмісткі шафи. Далі дивимось наш другий санвузол, не дивлячись на його невелику площу, всього два квадратних метра, максимально розумне планування, вбудовані шафи, вертикальний простір використовується максимально корисно. І ще одна третя спальня – це дитяча, кондиціонер, вбудовані шафи, ліжко і така у нас робоча зона. Місце для юних відмінників з такою гарною панорамою в сторону моря. Найкращі виші міста Одеси у кроковому доступі. Поруч харчова технологічна академія, аграрний університет та Одеська політехніка. Це Приморський район, трьохкімнатна квартира з гарним краєвидом в сторону моря, дев'яносто три квадратних метрів. Ціна квартири сто сорок дві тисячі доларів. Телефонуйте.